Жахливий стан доріг, засмічені вулиці та занедбані парки. Що найбільше хвилює переяславців? Сьогодні ми вийшли до людей, щоб запитати їхню думку, які проблеми хвилюють їх найбільше, а відтак потребують невідкладної уваги тих, хто іменується місцевою владою.
Після того, як ЖЕК відмовився вивозити сміття, то частна компанія прийшла, і з цим почалися нові проблеми.
Щоб було більше пішохідних переходів, тому що, от, наприклад, там мало де можна перейти дорогу.
Нам би оце це туристичне місто зробити гарне, щоб до нас їздили туристи і був би прибуток у, у бюджет. Я думаю, що тоді можна було багато проблем вирішити.
Мене це турбує, що ще ЖЕК. Покрівля тече на п'ятому поверсі. Грушевського п'ятдесят п'ять.
Перепади світла. Ось недавно був перепад світла біля універмагу, погоріло багато техніки. Хто за це відповідає? Ніхто, мабуть.
Мене, наприклад, турбує отой тротуар попід музеєм Сковороди. Скільки народу в нас їздить, аж соромно за той тротуар.
Мне город очень нравится, мы приезжие.
Дороги очень плохие. Везде бутылки валяются.
Тротуари мені самі хужі, бо машини в мене нема. <laughs> Дороги вони латають, а тротуари дуже погані.
Сміття палять часто в центрі міста, неприємний запах, на що дуже часто жалуються.
Центральний парк, там, де немає взагалі огорожі. Раніше було дуже красиво, а зараз, ну, неприємно. Щодня так виходить, проходить мимо. І раніше якось урни усюди були, було чистенько, а зараз...
В парке это ужас просто, бутылки и все остальное валяется. Ну, не знаю. В садиках это просто, вот, например, садик «Солнышко», вот у меня ребенок туда ходит, там ужасные площадки, там все полностью, там, где павильон детей, там нет полов и все остальное, там просто ужас.
Треба, щоб вони вулиці невеличкі заасфальтували, тому що ну такі вибоїни скрізь. Вони почали цю роботу, але не, не, не на всіх вулицях. От, допустим, я живу по Альтицькій, там, там зробили. А от далі чуть пройти, вже опять отаке є.
Сміття, напевне. Більше б хотілося бачити мусорок. Хоча б, щоб коли йдеш, не, ви... не шукати пі... по місту мусорку, щоб викинути якийсь папірець або бутилку.
Но вот дороги очень плохие. По Переяславу очень плохие дороги. Вот хотелось бы просто, если вот уже ближе к вечеру, тяжело очень ходить. Вот это должно делаться первым делом в городе, чтобы было хорошо. Я просто сравниваю, мы сами с Киева, то как бы разница большая. Так что вот, ну, мое пожелание вам такое.
Ну, я вважаю, що у нас в місті багато собак, і вони якісь бездомні, бідні бігають. Е, Часом немає їм де навіть поїсти, погрітись, але їх потрібно не знищувати, а десь пристроїти.
Дуже багато собак у нашому місті, і я думаю, що можна ще додати сюди мусорків більш побільше.
Освітленості в нас не по всіх вулицях. По центральній вулиці є, а так немає по вуличках.
Після почутого зрозуміло одне – у місті назбиралося ціле непахане поле проблем, тож місцевій владі буде над чим працювати. Оксана Божнюк, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».